Пропонуємо вашій увазі короткий огляд та проведений тест на обігрів кондиціонера Samurai S M A нуль дев'ять H R D N один B із оновленого модельного ряду дві тисячі двадцять третього року. Торгова марка відома в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. Цим брендом постачаються тільки кондиціонери. Кондиціонери Samurai виробляються на найбільших китайських заводах з перевіреною якістю та довгою історією існування. Ці підприємства входять в десятку найбільших виробників кліматичної техніки в світі. Встановлюємо цей кондиціонер в офісному приміщенні, в якому з міркувань економії та нерегулярної роботи персоналу в цьому сезоні не використовується центральне опалення. Спробуємо оцінити, чи гідно він спроможний обігріти невеликий кабінет з площею тринадцять квадратних метрів, але висота стелі в ньому чотири з половиною метри. Ось так виглядає прилад в упаковці. Вона достатньо міцна та надійна. Виробником заявлено наступні показники продуктивності та ефективності згідно технічного регламенту. Цілком прийнятно для даного класу обладнання та відповідає нормативам Є С щодо енергозбереження для кондиціонерів. Розкриємо коробки та подивимось на блоки кондиціонера більш детально. У внутрішньому блоці пластик білий, фільтри в основному орієнтовані у верхню площину, їх легко знімати для промивки. Жалюзі із подвійною лопаткою для кращого розподілу повітря керуються автоматично. Отвір видавання повітря має висоту сім сантиметрів. Другий ряд жалюзі направляється вручну, дозволяє відхилити потік повітря праворуч або ліворуч, або прямо, і його бажано встановити після монтажу в напрямку, що комфортний для вашого приміщення. Теплообмінник внутрішнього блоку покритий покращеним гідрофільним захисним покриттям Golden Fin. Пульт та інструкція українською мовою надаються в комплекті внутрішнього блоку. Відкриваємо зовнішній блок, вага двадцять два кілограми та розміри по даних інструкції сімсот дев'ять на двісті вісімдесят один на п'ятсот тридцять сім міліметрів. Габарити теплообмінника вказують на те, що потужність відповідає заявленій, і ми попрохали майстра зняти кришку зовнішнього блоку та заглянемо всередину теплообмінника. Теплообмінник хоч однорядний, але повнорозмірний, наповнений пластинками з малим кроком. Всі секції під'єднані, рівномірно розпаяні по бічних підводах. І він так само, як у внутрішньому блоці, покритий захисним покриттям Golden Fin. Це підвищує термін його служби, покращує теплопередачу. В нижньому піддоні виробник підготував декілька отворів для зливання дренажної води при виконанні розморозки. Монтаж закінчено. Протестуємо робочі режими. Зафіксуємо час, від якого ми беремо відлік старту роботи кондиціонера, а також температуру вулиці з погодного віджиту на смартфоні. Зараз шістнадцять нуль нуль і температура мінус шість градусів Цельсія на вулиці. Встановлено режим обігріву та автошвидкість вентилятору. Спостерігаємо, як буде себе поводити спліт-система. Хотілося б нагадати, що в кімнаті немає опалення і досить велике неутеплене вікно вітрина.
У нас є в розпорядженні пірометр C P S. Це професійний інструмент для виміру температури по точці на поверхні, яку підсвічує лазерний промінь. Отже, маємо наступні дані. О шістнадцять нуль нуль початок вимірів, режим роботи було вибрано на обігрів, задана температура плюс тридцять два, максимальна швидкість вентилятора. На початку вимірів повітря на вході в кондиціонер дев'ять градусів, на виході двадцять дев'ять. Через годину почалась перша розморозка, яка тривала всього шість хвилин, після чого обігрів продовжився. Через сто десять хвилин роботи можемо спостерігати двадцять три градуси на вході в кондиціонер і двадцять дев'ять з половиною градуси на виході. Тепер виконуємо заміри розходу повітря та рівня шуму внутрішнього блоку. Маємо наступні результати. Середня швидкість триста шістдесят два кубометри на годину по замірах. Висока швидкість п'ятсот тридцять шість кубометрів на годину по замірах. Замір виконуємо на низькій, середній та високій швидкості обертів вентилятора. Для цього використовуємо електронний анемометр Testo, що передає дані на додаток в смартфоні, а також шумомір. Шумовий фон в кімнаті тридцять дев'ять децибел. Покази шумоміра розташовані на відстані один метр від внутрішнього блоку. Спостерігаємо такі. На низькій швидкості сорок з половиною децибел, на середній сорок три і шість, на високій сорок п'ять і чотири. Зовнішній блок. Заміри шуму виконуємо так. Спочатку просто виставляємо шумомір на вулицю. Поруч із спорудою в нас п'ятдесят дев'ять і один децибел складає шумовий фон. При наближенні на пів метра до зовнішнього блоку шумомір показує шістдесят чотири і дев'ять децибел. Тобто блок працює на п'ять децибел голосніше, ніж чути фон вулиці. Це майже невідчутно. Висновки. Кондиціонер, можливо, і кращий в бюджетному сегменті на ринку України. Впевнено прогріває кімнату навіть в умовах, що відрізняються від рекомендованих. Тобто інвертор виходить на режим при стартовій температурі плюс сім в приміщенні та впевнено прогріває цю кімнату за вісімдесят-дев'яносто хвилин при температурі на вулиці мінус шість. Я гадаю, що він буде стійко працювати і при мінус десяти, і при мінус вісімнадцяти, а можливо і при більш низьких температурах, оскільки вологість на вулиці з пониженням температури також знижується. І це зменшує інтенсивність намерзання криги. Само собою, комфортність та тривалість збереження температури, що буде досягнуто за допомогою кондиціонера в кімнаті, сильно залежить від тепловтрат самого приміщення. Варто подбати про утеплення фасаду та вікон, оскільки великі тепловтрати приводять до значного зменшення ка ка де роботи, а також до зайвих витрат на енергоносії. Хотілося б звернути увагу, що потужність кондиціонера треба підбирати правильно, по певних розрахунках. Для режиму обігріву треба враховувати певний запас потужності, оскільки номінальна потужність на сильному морозі зменшується на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Якщо це не враховувати, кондиціонер може не виконувати покладену задачу, буде непередбачувано довго виходити в режим роботи.